Усім доброго дня! І сьогодні ми покажемо і розкажемо, як створити меню-розкладку в програмному забезпеченні Prod двадцять два. Перший крок – натискаємо вкладку «Меню розкладки». Далі в вертикальному блоці теж має бути обрана вкладка «Меню розкладки». Далі натискаємо на плюсик «Додати». У нас відкрилося ось таке віконечко, і нам потрібно його заповнити. Першим кроком вказуємо початкову дату нашої меню-розкладки. Відповідно до обраної дати, програма сама підтягує необхідний період та тиждень. Наступним кроком обираємо договір для формування. Обираємо договір від основного постачальника, за яким відбувається харчування за каталогом. Далі з випадаючого списку обираємо необхідні нам коефіцієнти та за наявності рішення командира частини на додаткове забезпечення на воду обираємо необхідні відсотки на воду. Детальніше про коефіцієнти та, зокрема, відсотки на воду можна почитати в наказі Міністерства оборони України номер сто сорок. Наступним кроком обираємо найменування розкладки продуктів. Можемо обрати з випадаючого списка або ж додати своє найменування. Далі натискаємо Enter та додаємо нову назву меню розкладки. Тепер ця назва з'явилася в випадаючому списку. Обираємо необхідну нам та тиснемо кнопку «Додати». Нам відкрився Excel-файл нашої майбутньої меню розкладки. Нижче бачимо чотири різні аркуші, які ми зараз розглянемо почергово. Перший крок – стройовка. В шапці таблиці бачимо базові дані. Це граничні межі кілокалорій на одного військовослужбовця на день та бачимо граничну суму на одного військовослужбовця на день. Гранично можлива сума базується на основі коефіцієнту, який ми вказали раніше. В табличці нижче бачимо, що кожному рядку відповідає один день обраного тижня. На кожен день тижня маємо ще три стовпчики. Один відповідає за сніданок, другий за обід та за вечерю. В кожну зелену клітинку ми маємо вписати планову кількість осіб, яка очікується на цей тиждень, для того, щоб в майбутньому зробити замовлення. Цю інформацію ми вказуємо на основі даних зі строєвої частини. Тут бачимо, що програма автоматично підтягнула можливу суму для витрат, виходячи з кількості осіб та гранично можливої суми на одного військовослужбовця. Переходимо на вкладку «Меню».
У цій вкладці нам відкрилося незаповнене меню, яке, відповідно, потрібно буде заповнити. Бачимо розподіл по дням з понеділка по неділю, та кожен день містить в собі розподіл зі сніданка по вечерю. Кожен прийом їжі, в свою чергу, може містити в собі закуску, першу страву, якщо це обід, другу страву та третю страву. Я пропоную на прикладі одного прийому їжі одного дня заповнити меню і показати, як це працюватиме. Наприклад, в обід понеділка закускою буде салат Дністер. На першу страву готуватимемо борщ, на м'ясо в нас буде гомілка запечена, на гарнір картопля тушкована і на третю страву буде компот. Таким чином ми заповнили меню на один прийом їжі на один день. За такою ж аналогією заповнюємо все меню. Далі переходимо на вкладку «Каталог». Каталог – це перелік продуктів, які є можливими для замовлення відповідно до обраного договору. Кожен продукт має свою ціну та код. За кодом згодом легко буде здійснювати пошук того чи іншого продукту. Також важливо зазначити, що кожен продукт має свою сезонність. Сезонність визначає можливість замовити той чи інший продукт відповідно до сезону. Це гарно відстежується в стовпчиках, які пронумеровані від одного до дванадцяти. Номер стовпчика означає місяць. Відповідно, хрестик під конкретно обраним місяцем означає можливість замовлення обраного продукту. До прикладу, баклажани свіжі ми можемо замовити в перший, другий, третій, четвертий, п'ятий місяці, а також в одинадцятий та дванадцятий. Натомість з шостого по десятий місяці ми не можемо це замовити. Натомість баклажани свіжі сезонні можемо замовити якраз таки в проміжку з шостого по десятий місяць. Це важливо враховувати при формуванні меню розкладки. Також, по суті, перед нами список продуктів, якими ми можемо наповнювати щойно вказане меню. Наступним кроком розглянемо вкладку «Загальновійськова». Тут ми маємо табличку, яка в заповненому вигляді, по суті, і є нашою меню-розкладкою. Бачимо розподіл по дням з понеділка по неділю. Кожен день містить в собі різні прийоми їжі від сніданку по вечерю. І наступний стовпчик відповідає в нас безпосередньо за меню. Що важливо, нам не потрібно його сюди вносити вручну. Ми вносимо вручну в попередньому аркуші, і програмка автоматично підтягує це меню в наступну вкладку. Так як тут ми вручну внесли лише меню за обід понеділка, бачимо його тут.
Верхнє поле бачимо той самий каталог, що ми щойно розглядали. Так само бачимо продовольство, найменування продукту, бачимо його код та бачимо вартість. І зараз нам потрібно, використовуючи каталог, продукти з каталогу як інгредієнти, заповнити рецептури обраних страв. Як швидко виконати пошук по всім продуктам? Якщо ми знаємо код продукту, можемо використати ось це віконечко. Наприклад, я знаю, що в борщ потрібна картопля під номером десять вісімнадцять. Я вношу код сюди. І мене автоматично перетягує на потрібну клітинку. Я вношу кількість грамів картоплі, сирої картоплі, яка необхідна для приготування борщу на одного військовослужбовця. Це важливо. Наступний крок. Що робити, якщо я не знаю коду потрібного мені продукту? Тисну на кнопку «Пошук за найменуванням» та вношу безпосередньо найменування сюди. Наприклад, нам потрібна морква. Двічі тиснемо на потрібний продукт і маємо той самий ефект. Перекинуло на необхідну клітинку. Вносимо кількість моркви, сирої моркви, яка нам потрібна для приготування борщу на одну людину. За такою ж аналогією ми заповнюємо рецептури усіх страв. Таким чином, заповнивши все меню в попередній вкладці, заповнивши всі рецептури в цій вкладці, ми матимемо готову меню-розкладку. Зараз повернемося на вкладку «Стройовка». Для того, щоб не заповнювати всю інформацію по меню-розкладці вручну, є опція завантажити цю інформацію з вже готової меню-розкладки. Для цього в аркуші «Стройовка» тиснемо на кнопку «Завантажити з іншого файлу». Тут обираємо необхідний нам файл меню-розкладки і чекаємо, поки програма підтягне готову меню-розкладку в наш відкритий файл. Таким чином все підтягнулося. Маємо заповнене меню та заповнені рецептури. Тут варто перевірити, наскільки ми помістилися в задані нам межі по кілокалоріям та по грошах. Проглядаємо кожен день. Якщо жодна з клітинок на жоден з днів не підсвічується червоним кольором, отже, ми правильно все зробили і по грошах, не вийшли в нестачу, і по кілокалоріям. Також можна перевірити себе в цьому стовпчику залишок коштів. Якщо тут жодна клітинка не підсвічується червоним, отже, у нас немає нестачі і все гаразд. Коли ми перевірили меню розкладку, все із нею чітко, нам потрібно її затвердити. Щоб затвердити, тиснемо на цю галочку.
Коли розкладка затверджена, її не можна редагувати. Для того, щоб внести якісь правки, потрібно ще раз натиснути, зняти затвердження і тоді редагувати. Станом на зараз ми просто затвердили та закриваємо документ. Фінальним кроком потрібно синхронізувати щойно редагований файл із програмою. Для цього тиснемо кнопку «Синхронізація з Excel». Обираємо щойно редаговану меню-розкладку і тиснемо «Перечитати». Тепер меню-розкладка з'явилася в цьому полі, і процес створення меню-розкладки можна вважати завершеним.